Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. Завершився четвертий тур чемпіонату України з футболу сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Розповідаю про всі результати, турнірну таблицю та розклад п'ятого тура. Олександрія у неймовірній гольовій перестрілці перемогла Шахтар чотири три. Хет-трик на рахунку Олександра Філіпова. По голу у Калюжного, Криськіва та Педріньо. Автогол у Артема Шабанова. Полісся розтрощило Оболонь чотири нуль. І ще один хет-трик. Цього разу його володар Олександр Назаренко. Окрім цього, гол красень забив Олексій Гуцуляк. Рух, незважаючи на незабитий пенальті та вилучення, не залишив шансів Зорі. Голи забивали Карабін, Рунич та Краснопір. Остап Притула на чотирнадцятій хвилині не реалізував пенальті, а Клайвер на дев'яносто плюс першій отримав вилучення. Інгулець втретє поспіль грає в нічию у чемпіонаті, цього разу проти Кривбасу. Інгулець забили першими завдяки Олександру П'ятову, а Олег Кожушко встановив фінальні один один. Лівий берег здобуває першу в історії клубу перемогу в У П Л, мінімально перегравши Чорноморець один нуль. Перший гол киян в У П Л забив Андрій Якимів. Верес на виїзді мінімально переграв Колос. Єдиний гол у матчі забив Владислав Шарай. Л Н З здобуває вольову перемогу у протистоянні з Карпатами. На гол Амбросія Чачуї черкасці відповіли голами Пасіча та Яшарі. Окрім цього, матч «Динамо Ворскла» був перенесений через участь киян у Єврокубках. Турнірна таблиця після четвертого туру виглядає наступним чином. Неочікувані лідери у нас це Олександрія та Черкаське Л Н З. За ними Полісся та Кривбас, у них по сім балів. Шахтар, Рух, Динамо, Зоря та Ворскла мають по шість залікових пунктів, але варто відзначити, що, наприклад, у Динамо лише два зіграні матчі, а у Шахтаря, Зорі по чотири. Є також команди із трьома поєдинками, такі як Ворскла та Рух. Карпати та Верес мають по чотири бали. За ними Лівий берег, Інгулець та Чорноморець з трьома пунктами, у Колоса два бали, ну і замикає турнірну таблицю Київська Оболонь з одним заліковим очком. Розклад п'ятого туру на ваших екранах. В п'ятницю, тридцятого серпня, Оболонь о п'ятнадцятій тридцять прийматиме Зорю, о вісімнадцятій нуль нуль матч Рух Інгулець.
В суботу, тридцять першого серпня, Карпати зустрінуться з Ворсклою о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Олександрія протистоятиме Колосу о п'ятнадцятій тридцять і о вісімнадцятій нуль нуль Чорноморець зіграє з Житомирським Поліссям. Ну і першого вересня Верес прийматиме лівий берег о тринадцятій нуль нуль, о п'ятнадцятій тридцять матч Динамо ЛНЗ, о вісімнадцятій нуль нуль останній матч туру Кривбас Шахтар. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ, обов'язково переможемо і все буде Україна!